Доброго дня, шановні присутні, учасники громадських слухань. Дозвольте представитись: головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації Оксана Карповець. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля я уповноважена головувати на громадських слуханнях щодо планованої діяльності Товариства з обмеженою відповідальністю «ЗЕМРЕСУРСІНВЕСТ». Тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Інформую про те, що ведеться відеонагляд даного засідання. Попрошу присутніх представитись.
Директор товариства «ЗЕМРЕСУРСІНВЕСТ» Холомот Михайло Володимирович.
Дякую.
Еколог та розробник звіту з оцінки впливу на довкілля Головайчук Інна Володимирівна.
Претендент на посаду еколога ЗЕМРЕСУРСІНВЕСТ Мельниченко Катерина Юріївна.
Гідрогеолог Катерина Неглядюк.
Наразі присутні представники від суб'єкта господарювання. Чекаємо на приєднання громадськості 15 хвилин. Далі продовжимо.
Доброго дня. До нас приєднався Віктор. Попрошу представитись, чи є ви представником громадськості? Або в чаті напишіть, якщо не маєте змоги.
Чути мене? Чутно? Ага. Я співвиконавець звіту з ОВД Віктор Григорович Мельничук. Як чути мене?
Дякую. Добре. Чути, чути, дякую.
Прошу. Так, я ще відео можу включити.
Ми чекаємо на приєднання громадськості до 10:15.
Попробую.
То поки що присутні тільки представники від суб'єкта господарювання.
А скажіть, будь ласка, від громадськості, представників громадськості в письмовій формі зауваження надходили?
Ну, поки що не надходили.
Поки що не надходили.
Поки що не надходили.
Зрозуміло.
До кінця громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля можуть надійти. Поки що до 2 жовтня можуть надійти, поки що не надходили.
Ну, то добре.
Без відповідності. За 5 днів від подачі
Без
2 або 3 жовтня. До 7 днів.
Не з'явились.
Звісно.
10:15. Представники громадськості не приєднались, чи ми продовжимо. Від представників суб'єкта господарювання на громадських слуханнях присутні від товариства з обмеженою відповідальністю «ЗЕМРЕСУРСІНВЕСТ» Коломот Михайло, директор, Головайчук Інна, еколог, виконавець звіту з оцінки впливу на довкілля, Громаченко Катерина, кандидат на посаду еколога. Від виконавців наукових робіт Мельничук Віктор, доктор геологічних наук, професор, Неглядюк Катерина, гідрогеолог.
Метою даного заходу є проведення громадських слухань планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «ЗЕМРЕСУРСІНВЕСТ» щодо видобування промислової розробки бурштину відкритим способом із залученням гірничої техніки на родовищі бурштину Варварівська друга на території Дубровицької територіальної громади Сарненського району Рівненської області. Товариство з обмеженою відповідальністю «ЗЕМРЕСУРСІНВЕСТ» відповідно до законодавства розпочало процедуру з оцінки впливу на довкілля з оприлюднення в реєстрі справ ОВД на національній онлайн-платформі «Екосистема» повідомлення про плановану діяльність та відомості, що підтверджують факт оприлюднення повідомлення 23 квітня 2024 року. Повідомлення про плановану діяльність опубліковано суб'єктом господарювання шляхом його розміщення в публічних місцях населених пунктів, які можуть зазнати впливу планованої діяльності, в місті Дубровиці, селах Кривиця, Вільне, Залішани Сарненського району Рівненської області. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи Сарненській районній державній адміністрації та Дубровицькій міській раді з метою оприлюднення повідомлення про плановану діяльність щодо обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля на офіційних веб-сайтах та дошках оголошень. З 28 серпня 2025 року у реєстрі справ ОВД на національній онлайн-платформі «Екосистема» опубліковано звіт з оцінки впливу на довкілля, оголошення про початок громадського обговорення, відомості, що підтверджують факт оприлюднення оголошення. Оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля опубліковано суб'єктом господарювання шляхом його розміщення в публічних місцях населених пунктів, які можуть зазнати впливу планованої діяльності, місті Дубровиці, селах Кривиця, Вільне, Залішани Сарненського району Рівненської області. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи Сарненській районній державній адміністрації та Дубровицькій міській раді з метою оприлюднення оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля на їх офіційних веб-сайтах і дошках оголошень. Термін громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля закінчується 2 жовтня 2025 року. Сьогодні, 18 вересня 2025 року, у зв'язку з неявкою представників громадськості на слухання вище зазначеної планованої діяльності, громадські слухання вважаються такими, що відбулися, про що відповідно до пункту 23 Постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля складено відповідний акт. Всім дякую за увагу. До побачення.
Дякую. До побачення.
До побачення. До побачення.
До побачення.